Котра година, бо я вже встала. Господи! Дев'ята ранку! Мені на десяту годину. Точно! А ну скоро треба собі збирати. Мілки, вставайте, вам до школи. Що ти нас будеш, якщо не вихідний? А, у вас на вихідний! А я цього не знала. Треба зараз мами спитатися. Т- Так? Так. Ну то понятно, сьогодні спіть спіть. А я почну збиратися. Так, господи, треба розчесати волосся. Так, скоренько. Може, це вбратися? Давай, це. Е, треба накрасити губки скоріше. Е, напудритись скоріше, бо вже котра година. Котра там година? Неважливо, дев'ять тридцять. За тридцять хвилин я не дойду, мене тато має завести. Той рюкзак. Во. Во, гроші, е, школа там. Е, що ще взяти? Тренування. Капець! Капець, все, папа, малыши, господи. Так. О, а ти чого тут? Я хотіла тебе спитатися. А чому х- не йдуть молодші до нас до школи? Ну, бо ми договорилися з батьками, щоб вони не пішли. Так. Так. Так, відговорилися, круто. А за мене ти не хочеш договоритися, так? Мені треба до школи йти. Ну, бо тобі, чи, тобі треба готуватися до випускного. Ти не знала цього? Ну так, не знала. Папа, папа. Папа. Господи, без неї піду. Папа. Дзенькну. Фух, ледве добігла. Фух. О, ти знов всі цілують. Як не цікаво було. Господи. А я все одно немає хлопців. Так, думаю, сюди. Так, так, показую стрілочка. Так. Стоп, де ми тут? О, дівчата, привіт! Привіт! Е, що ви там? Я прийшла в день черлідинг і уроки, а зараз котра година, можна би сказати? А зараз десять нуль нуль. А у вас не урок?
Ні. Ми в одному класі вчимося, і там в десятому. А, точно, я в одинадцятому. Ну, <laughs> дівчата, <laughs> жаль. І що, так, стоп, де мій шкафчик? А вот. Господи, це чиї шкафчики взагалі? Господи. Так, де мій тут? Так, так, бутилочка, е, щоска, гроші. Ну, і обов'язково лашки мої, і оце. А зараз на урок я маю піти. Так, треба взяти ручку. О, тут ще є фотка, господи, її треба викинути вже. Так. Все, треба йти. Доброго дня, вибачте за запізнення. Просто я трошечки, е, як сказати, трошечки запізнилася, мене мама затримала. Ага. То тебе мама затримала, так? Так розумію я. Ну так. Ну, то проходи, проходи, сідай. Дозволяю, ще одне запитання. Якщо ще раз падаєш, так, е, якщо ще раз запізниться, це будуть проблеми. Ну, добре. Витягаємо, діти, книжки. Але зараз почекайте секундочку. Так, я не зрозумів. А ну, Міла, Мілана, я не розумію. А що ти на уроці? А з якомусь, бачиш, говориш десятилеткою. А ну скоро до класу. Я не поняла. Ой. Ой. Капець. Я звичайно сиділа, спалакала з подружкою. А ну сіла скоро. Діти, якщо ви ще так будете з- запізнювались, або хтось буде говорив з подружкою, і так будуть довго робили, я не розумію. Як це так просто говорити і не слухати, що це урок? Я не розумію. Ну це, це думаєте, тобі смішно? Так, так, так. Так. Я думаю, вам смішно. Так, так, смійтеся, смійтеся. Єлизавета. Що?
Ой, ой, ой. Ой, ой. Що таке? Я не поняла. То ж це урок, а не якась міханка. Що тут смішного? Не поняла я. Я теж. Я боюсь. Так, діти, все. Якщо ви не будете нормально себе вели, я піду до директора. Це дуже легко. Так, діти, в нас тема Євразія. І зараз я напишу на дошці. Євразія. Я. Не вмістилося, діти, нічого, ви не знали, що таке Євразія. Євразія — це дуже різноманітний, там так далі урок. Так, діти, у вас урок, все добре було, вийшло. Дякую, у вас перерва. Ура! Дуру-ту-ду-туру. А я все буду вчитися далі. <laughs> А буду вчитися. Що тут вчитися, бо там, де? Ха! Лашок. А ми ліпше з подружками потренуємося. Хе! Пішли. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. А далі що там за урок? Далі який там урок в мене? Читання. Це не круто, дуже. Я не люблю це читання. Дівчата пішли за читання. Ой, яка музика грає, то де? Ой, який великий спортзал! Тут, тут, тут. О, то в нас моя форма. Круто. <laughs> О, то я пам'ятаю, я десь тут плаття брала. Так, так, тут плаття брала. Не, тут буде бал дуже гарний, чесно, дуже прикольний. <laughs> Значить, пішли. Джейсон. Господи, то хто так любить Джейсона? То того, що він білобрисий, та-та. То її шкафчик. Вона любить Джейсона, а сама зустрічається з якимось лохом. Капець, цікаво. Ліпше закрию, щоб мене ніхто не побачив.
О, а ти хто такий? Привіт. Привіт. А, я тут сиджу. Мені не плювати, йди звідси. Це мій туалет. По-перше, це мій туалет. А по-друге, я тут хочу в туалет зайти. То не твій. Якщо що. Добре, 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 йди, йди, йди. Не так і зразу. Господи. Ой, все. Ти ще тут, господи. Папа! Райдужний чел. Поїду подивимося, що на третьому поверсі. Так, я приїхала. Ну, що тут таке цікаво? Ой, тут прибиральня. Капець. Так, прибиральня. А тут що за клас? Ноутбук. О, їдальня, bubble tea, яке я люблю. О, привіт. Чё надо, девочка? Выбрать, ты что, тупая? А иди отсюда. Я, отличие от некоторых, не тупая и не мымра. Поплачь. Ах ты ж коза. Хе. Цікаво. О, добрий день. Добрий день. Добрий день. Про- Ви до директора? Чи до когось? Е, ні, я просто дивлюся в цю школу. Ну так, вона дуже красива і гарна. Я її завуч. А, так, ви завуч, я не знала цього. Зрозуміло. Я прийду. О, доброго дня! Доброго дня! О, я просто прийшла. У вас тут так як гарно, капець. А ви цю школу зробили чи ні? Так, я її зробила, я її заву, директор. Бачите, які в мене дуже гарні картини. Я дуже люблю спостерігати за квітами. Ну, і мені це подобається. Вау, ви дуже гарну кімнату маєте, ви дуже гарний директор. Дякую. Нема за що. За що? До побачення, не буду вас більше.
Поїхали, у мене скоро урок. Ой, капець. Ой, а вже урок? Є, є. Ми сидимо просто. Сідаємо. Так, діти. У вас зараз до вас прийде новий вчитель. Я не буду, бо я маю вчити тільки Л С. До побачення, значить. До побачення! Ну тоді ти до побачення. Так, можна собі відпочити. Точно, я маю один одинадцятий клас вчити. Я ж вчителька літератури. Добрий день, дітки. Добрий день, Михайло Ігорівна. Тетяна Ігорівна. Дітки, я теж вас.